Вітаю вас, восьмикласники та восьмикласниці! З вами я, Надія Бабіна, і це урок української мови. Сьогодні ми працюватимемо над темою «Діагностувальна робота, другорядні члени речення, тестові завдання закритої та відкритої форми». Тож наша місія сьогодні – узагальнити вивчене, виявити білі плями в знаннях і, якщо змога, заповнити їх так, як вулиці замальовують муралами. Красиво і надовго. Мурали від латинського «стіна». Це монументальні зображення на стінах та фасадах житлових будинків. Мета уроку – систематизувати теоретичні знання про другорядні члени речення, удосконалювати вміння знаходити в реченні означення, додатки та обставини, визначати стилістичну роль їх у мовленні, розвивати творчі вміння поширювати речення другорядними членами відповідно до комунікативного завдання, виховувати позитивне ставлення до вивчення української мови. Очікувані результати від уроку: поглибити знання про синтаксис, навчитися розрізняти другорядні члени речення, формувати вміння ставити запитання до другорядних членів речення, виховувати почуття любові до рідної мови. Почнемо наш урок із емоційним налаштуванням. Посміхніться і повторюйте за мною. Я учень. Я хочу все знати. Я думаю. Я вмію. Я знаю. Я творча особистість. Отже, я зірка. Інтерактивна вправа «Дерево успіху». Діти, чого кожен із вас очікує від уроку? Сподіваюся, що своє дерево успіху ви заповните лише зеленими листочками.
Формула успіху. Будь завжди позитивним. Обов'язково запиши свої конкретні цілі та розроби план для їх досягнення. Дій, бо мета без дії – ніщо. Ніколи не припиняй учитися, отримувати нові знання та навички. Навчися аналізувати результати своїх дій. Умій спілкуватися з людьми. Бери на себе відповідальність за свої вчинки. В іншому випадку пункти один шість не матимуть ніякого значення. Отже, переходимо до тестування. Початковий рівень. За кожну правильну відповідь нуль цілих п'ять десятих бала. Завдання з першого по шосте мають по чотири варіанти відповідей, серед яких лише одна правильна. Виберіть правильний, на вашу думку, варіант відповіді й позначте його. Перше завдання. Виділене слово є означенням у реченні. Варіант А. Дерево криве, а плоди солодкі. Варіант Б. Моя хата небом укрита, землею підбита, вітром загороджена. Варіант В. Моя сестра не боїться яскравих кольорів. Варіант Г. Достигле яблуко саме з дерева падає. Наступне завдання. Узгоджене означення вжито в реченні. Варіант А. Квіти червоного кольору виражають пристрасть. Варіант Б. Налилося літо пахощами квітів. Варіант В. Ти, певно, ще була тоді малою, як пролетіла зірка із мітлою. Варіант Г. Вона ж співала, наче голосила, на себе кари Божої просила.
Третє завдання. Неузгоджене означення є в реченні. Варіант А. Сонячний серпанок покриває дерева. Варіант Б. Вода в ріці сурмила срібно-срібно. Варіант В. Сади, омиті музикою згадок, ковтають пил між селищних доріг. Варіант Г. Давні греки створили оригінальні скульптури. За потреби можете натиснути на паузу. Четверте завдання. Прикладка є в реченні. Варіант А. Попід горою, яром, долом, мов ті діди високочолі, дуби з Гетьманщини стоять. Варіант Б. З темного моря білява хвиличка до побережного каменя горниться. Варіант В. Мої суцвіття, биті холодами, ви добру зав'язь все-таки дали. Варіант Г. Пристрибала до ялинки тиха білка сіроспинка. П'яте завдання. Прикладку вжито в кожному реченні, окрім. Варіант А. Отой малесенький хлопчина моя по батькові рідня. Варіант Б. Соняхи, щирі огнепоклонники, сходу кивають злотоголово. Варіант В. Навіть під час дієти можна вживати печиво Марія. Варіант Г. В обох руках тримав по надкушеному яблуку, Антонівку й Семеринку. Шосте завдання. Виділене слово є додатком у реченні. Варіант А. Черниш дивився на поранених майже з побожною шаною. Варіант Б. У лісах чулася хода весни.
Варіант В. Старий Кайдаш загадав з вечора Кайдашисі та Мелашці гребти сіно. Варіант Г. Перехожі з подивом зиркали на дівчину. Середній рівень. За кожну правильну відповідь нуль цілих п'ять десятих бала. Завдання з сьомого по дванадцяте мають по чотири варіанти відповідей, серед яких лише одна правильна. Виберіть правильний, на вашу думку, варіант відповіді і позначте його. Сьоме завдання. Прямий додаток є в реченні. Варіант А. І тополя шепче, горниться до матері землі. Варіант Б. Вітер на деревах рвав трухляву гору. Варіант В. Він обріс бородою, став старший і наче трохи чужий. Варіант Г. Темна хмара озвалася громом гучним. За потреби можете натиснути на паузу. Восьме завдання. Яким членом речення виступає підкреслене слово? На кожному крилі городу росли кущі барвінку. Варіант А. Присудком. Варіант Б. Додатком. Варіант В. Обставиною. Варіант Г. Підметом. Дев'яте завдання. Яким членом речення виступає підкреслене слово? Погідне блакитне небо дихало на землю теплом. Варіант А. Додатком. Варіант Б. Обставиною. Варіант В. Означенням. Варіант Г. Підметом.
Десяте завдання. Обставину умови вжито в реченні. Варіант А. Ми уважно слухаємо розповідь про фортецю. Варіант Б. Не зоравши, не посієш. Варіант В. Мукачівський замок стоїть на вулкані. Варіант Г. Ми поїхали на екскурсію, незважаючи на труднощі. Одинадцяте завдання. Укажіть речення з порівняльним зворотом. Варіант А. Білосніжні хмари, як пір'я, легенько пливуть краями неба. Варіант Б. Село, зачароване зоряним небом, синіє розкиданими хатками. Варіант В. Шуміла річка, вкрита білими сережками піни. Варіант Г. На лісових проталинах уже квітує сон трава. Завдання дванадцяте. Кому перед як, мов, наче, немов, ніби, як і, ніж і тощо потрібно поставити в реченні. Розділові знаки пропущено. Варіант А. Голова без розуму, як ліхтар без свічки. Варіант Б. Дощ лив, як з відра. Варіант В. Хлопці говорили майже як дорослі. Варіант Г. Наче зачарований, дивився Василько на вогонь. Достатній рівень. Правильно виконане завдання оцінюється в один бал. Завдання з тринадцятого по чотирнадцяте мають на меті встановлення відповідності між рядками. До кожного рядка, позначеного буквою, доберіть відповідник, позначений цифрою. Тринадцяте завдання. Установіть відповідність та з'ясуйте синтаксичну роль виділених у реченні слів. Варіант А. Гойдається вічна колиска маятником життя.
Варіант Б. Я хочу на озеро Світязь в туман таємничих лісів. Варіант В. Красивим доля не поспішає важити щастя. Варіант Г. Живіть палаючи, і вас не скорить забуття. Варіанти відповіді. один прикладка, два додаток, три обставина, чотири означення, п'ять підмет. Якщо потрібно більше часу, можете натиснути на паузу. Чотирнадцяте завдання. Установіть відповідність між видом обставини за значенням та підкресленим словом у реченні. Варіант А. Не жалкуй на сусіда, коли сам спиш до обіду. Варіант Б. Порожній колос вище над усіх стоїть. Варіант В. Повітря дрижало від грому пострілів. Варіант Г. Цвіли під вікнами мальви. Варіант Д. Бурлаки звернули в яр на відпочинок. І варіанти відповідей. один. Обставина місця. два. Обставина мети. три. Обставина причини. чотири. Обставина часу. п'ять. Обставина способу дії. шість. Обставина умови. Для виконання цього завдання можете натиснути на паузу. Високий рівень. Правильно виконане завдання оцінюється у два бали. П'ятнадцяте завдання. Складіть одне речення з узгодженим означенням і одне з неузгодженим. Шістнадцяте завдання. Складіть речення з порівняльним зворотом. Щоб переконатися, чи впоралися ви з виконанням завдань діагностувальної роботи, ви можете скористатися відповідями до тестових завдань. Завдання високого рівня перевіряє вчитель.
Після написання роботи пропоную інтерактивну вправу «Мікрофон». Якою була мета уроку? Чи досягли ви її? Що нового дізналися? Що вам сподобалося найбільше? Чи змінився ваш настрій? Ось і добігає кінця наш урок. Сьогодні, сподіваюся, всі гарно працювали і, незважаючи на труднощі, залишилися задоволеними. Чи справдилися ваші очікування, визначені на початку уроку? Заповніть дерево успіху листочками, тобто знаннями, що здобули на уроці. Домашнє завдання. Вивчити теоретичний матеріал. Для учнів, які претендують на високий рівень, пропоную написати есе-дослідження «Роль другорядних членів речення у моєму мовленні». Для достатнього рівня підготувати картки завдання з вивченої теми. Для низького та середнього рівня виконати вправу з підручника. А для знавців української мови пропоную завдання з зірочкою. Якщо ви хочете оцінити власний рівень знань із теми «Дугорядні члени речення», виконайте тестові завдання. Дякую всім за увагу та плідну працю. Отже, друзі, якщо вам сподобався урок, то ставте вподобайку. Вчитися разом легко. Тож, до наступної зустрічі!